Добрий день, шановні учасниці та учасники дистанційного курсу «Ефективний бюджетний процес в органах місцевого самоврядування». Сьогодні ми з вами розпочинаємо курс, який ознайомить вас з тонкощами бюджетного процесу. Розглянемо етапи кожної зі стадій бюджетного процесу. Перш ніж ми перейдемо детального, для, до детального аналізу бюджетного процесу, варто розглянути певні поняття, які будуть використовуватися впродовж нашого дистанційного курсу. Тому перша тема, яку ми сьогодні, з якою ми сьогодні з вами ознайомимося, це економічна сутність та зміст бюджету. Кожен з нас з вами розуміє, що для повноцінного функціонування органів місцевої влади потрібна фінансова база. Для того, щоб органи місцевого самоврядування могли виконувати функції, які на них покладені, могли впливати на розвиток відповідної території, а також впливати на добробут громадян, які проживають на відповідній території. Якраз фінансовою базою органів місцевого самоврядування та вирішальним фактором регіонального розвитку є якраз місцеві бюджети. Поняття бюджет походить від, сло-, від нормандського слова «баджет», який означає шкіряну сумку або портфель. В середньовіччя канцлер, який приходив в парламент Англії, приносив сумку, в якій містилися документи, що стосувалися доходів і видатків відповідного казначейства, а також пояснювальна записка до, про стан державних фінансів. І якраз оця сумка отримала назву бюджет. Сучасний ринковий механізм, на жаль, не може забезпечити соціальну, соціальний аспект людини. Він впливає тільки на розвиток економічного аспекту діяльності людини. Тому питання, які не спроможні вирішити ринкове середовище, бере на себе держава та місцеві органи влади якраз за рахунок коштів бюджету. Необхідність існування бюджету зумовлена певними факторами. Зокрема, перше, за допомогою бюджету держава та місцеві органи влади виконують свої функції. Друге, за рахунок коштів бюджету утримується вся соціальна сфера. Відпо-, також за рахунок коштів місцевого бюджету відбувається перерозподіл коштів між певними територіями, між певними галузями економіки. Забезпечується обороноздатність країни, фінансується науково-технічний прогрес, а також вирішуються питання соціального захисту населення, міжнародної діяльності держави та охорони навколишнього природного середовища. Як зазначено в статті другій Бюджетного кодексу України, бюджет – це план формування та використання фінансових ресурсів для забезпечення завдань і функцій, які здійснюються відповідно органами державної влади, органами влади Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування впродовж бюджетного періоду. Отже, хочу наголосити, що бюджет – це не є стихійне явище, це сплановане заздалегідь процес щодо формування та використання фінансових ресурсів.
Отже, бюджет діє впродовж певного періоду. Цей період має назву бюджетний період. Він в Україні триває і співпадає з календарним роком, розпочинається першого січня і завершується тридцять першим грудня. Але є ряд країн, в яких бюджетний період не співпадає з календарним роком, тобто це не аксіома, що бюджетний період відповідає календарному. Так, в Сполучених Штатах Америки бюджетний рік триває з першого жовтня до тридцятого вересня, в Японії з першого квітня до тридцять першого березня, в Швеції з першого липня до тридцятого червня. Відповідно до Конституції України, бюджетний період для державного